Так. Дивіться, який чудовий сорт. Шикарне коріннячко, шиєчка. Ось така красотка, вона похожа за окрасом на калейдо. Оту, що була в районі 1000. Є ціна 550 гривень. Так, по 550 гривень вони. Хто бажає, пожалуйста, є три штучки. Теж ховалися. Ось вам Макао за 550 гривень. Здорова, з класним корнем. Двогілкова в 15-му горщику 550 гривень. В дев'ятки всі з питаннями по корням по 250. В 12 хорошенькі. Та дуже міцні кущики, попідсушили чуть-чуть бутончики закриті. Буквально там, ну, бачите, не критично. Все, що квітне, буде квітнути. По здоров'ю вони ідеальні. За 500 гривень на знижці, хто хоче. Це ароматна лимонна Будда. Будуть по 500 гривень на знижці. Я дивлюсь, їх є. Хто бажає? 550. Ні, його забрали вже сьогодні, відправила. 550 лимонна Будда на два квітоноса із дефекту трошки ой, 500 буде. Не 550, а буде за 500. Має насичений такий приятний сладкий аромат. Нагадує мені.